Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що дурниці про так званий повільний наступ українських збройних сил розповсюджують диванні експерти, кремлівські агенти та деякі західні ЗМІ,
Я вот иногда рассказываю вам всякие шутки на этот счет, могу рассказать очередную.
а не міністри країн-партнерів України. Коли ми говоримо з моїми колегами-міністрами, які отримують офіційну інформацію від своїх військових, від своєї розвідки, тобто глибинну та комплексну інформацію, то ні в кого немає ніяких претензій щодо темпів української наступальної операції. Ніхто не запитує, а чого так повільно. Навпаки, всі сфокусовані на тому, а що ще ми можемо зробити, щоб вам допомогти. Натомість, коли зазираєш в інформаційний простір, то там суцільний алярм. І у всіх тільки одне запитання: а чому так повільно? Ми знаємо, який подвиг щодня роблять наші солдати. Вони заслуговують на повагу. І міністри це розуміють. І вони подібних дурниць не кажуть. А всілякі журналісти, коментатори та диванні експерти несуть усю цю маячню, наголосив Кулеба.
Як це сприймати оцей театр, який був у Сочі?
Ми не можемо з вами вплинути на те, щоб позиція Туреччини була іншою. В дуже багатьох питаннях Туреччина підтримує Україну. В питанні, що називається, свою вигоду тут отримати, вони це роблять цинічно, прагматично, в умовах, коли в них є загрози економічної безпеці. І це правда, після виборів у президента Ердогана залишилось питання по інфляції, по балансу. Тобто, в принципі, він це виконує. Я думаю, що нам, звісно, точно не може подобатись, що таким чином Путін і всі його навколо, і вся камарилья виводиться із ізоляції. Тобто це погана історія, от що такими засобами, в принципі, вони отримують можливість от там ручкатись і показувати, що начебто вони не воєнні злочинці. От тут є складність. Друге питання для президента Ердогана: зернова зділка, як сказав Путін, бо це ніяка не угода, звісно, вона, в принципі, важлива з точки зору іміджу. Це один з успішних дій, успішних дій турецької дипломатії персонально президента Ердогана. Тому я не думаю, що це ширма. Це одне з питань, звісно, там є питання ті, що ви назвали, але е, я з самого початку говорив, з самого початку таких от перемовин дивних, е, з, по таким виключенням в період війни.
Тобто, що вони мають і свої стратегічні або такі неочевидні зразу наслідки. От ці наслідки ми бачимо зараз, розмивання ситуації. Тобто, якщо коротко, то це шантаж російський. Ясно, що він виклав там, Путін виклав Ердогану всі вимоги ще раз. Причому чомусь знову з'явилось ті, що <laughs> начебто вже відмінили, там щодо аміакопроводу Тольятті-Одеса, начебто росіяни свій там добудовують, але знову це виникло. Тобто, в принципі, на цьому фоні постійні атаки на Одесу і на Дунайське гирло, і це зрозуміло, шантаж поєднаний з таким тиском, який вони хочуть залучити Туреччину, Катар і інші країни, для того, щоб поставити винуватцям Україну. В цих умовах, я думаю, позиція, що ми не проти зернової угоди, але без шантажу, вона правильна. А ще краща позиція все-таки реалізовувати свою стратегію проведення судів по безпечній зоні або захищеній зоні і створювати Росії проблеми для того, щоб вона не була в нерівних з нами умовах.
Путін сьогодні сказав про те, що начебто Захід обдурював Росію, що там по цьому гуманітарному коридору зброя до України надходила. Власне, яка, яка взагалі справа Путіну до того, якими коридорами, нашими територіальними водами, що ми перевозимо? Та будь-що ми можемо перевозити, хоч зерно, хоч зброю. Це абсолютно суверенне право української держави, і ми маємо на це право, і ніхто нам цього права, в нас ніхто не може забрати. Ми бачили, як минулого тижня звертався до Путіна Антоніо Гутерреш, генсек Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні з Путіним веде розмову Таїп, Реджеп Таїп Ердоган. От в цій ситуації е, світ легалізовує оцей шантаж, підтримує шантаж, який веде е, Путін. І що треба зробити, щоб, щоб ну, це, це не було е, засобом і шантажу, і взагалі якихось прохань до Путіна, подивитися, створити умови для цього зернового коридору. Тому що він є шантажистом, він є терористом, він є морським піратом і все.
Ну, це так, і ви праві в тому плані, що я вже казав, що це такі от рішення, виключення під час війни, вони розмивають ситуацію. Тобто ієрархія таким чином порушень воєнних злочинів, вона зміщується. Наприклад, Гутерреш і всі, хто навколо нього, мають зараз в першу чергу, ну, генсек, думати, як відновити статут ООН. Вони цим не займаються, розуміючи, що це питання заблоковано Росією і Китаєм, і вони займаються абсолютно іншим. Як зберегти там хоча б функцію ООН в продовольчій безпеці.
Повністю проваливши функцію забезпечення безпеки у світі. Тобто це у них ціль. Я вам казав цілі Туреччини, президента Ердогана, України свої цілі, в Росії свої. Це реалії, це складна ситуація, це реальність. Реальність викликана тільки одним, що війна, яку розв'язала Росія проти України, її зупинити ніхто не може. І всі все далі, далі шукають рішень під час війни. І це дійсно дуже загрозлива ситуація. Тому наша позиція українська була, є і буде показувати ключові е, порушення. Це порушення, які стосуються факту агресії, воєнних злочинів, злочинів проти людства. А вже оці всі речі, які будуть далі, це похідні, а не ключові позиції. Тобто і так треба їх в ієрархії розставляти.
ООН поки що не готова визнати злочини Росії в Україні геноцидом. Все ще немає достатніх доказів. Про це заявив голова Незалежної міжнародної комісії ООН з розслідування порушень в Україні Ерік Мьосе. Почуємо.
На даний момент ми не маємо достатніх наявних доказів, які б відповідали юридичній кваліфікації, передбаченій Конвенцією про геноцид.
We are therefore investigating this step by step. Um, as of now, we do not know that it is a matter of intent, and it's also of the perpetrators, and there must also be um, uh, the necessity to uh, destroy a certain, and such destruction must be physical or biological according to the convention.
Ви пам'ятаєте, що це питання умислу, умислу злочинців. Має бути потреба знищити певну групу. І таке знищення, відповідно до конвенції, має бути фізичним чи біологічним. Це ті жорсткі умови, які підтверджені судовою практикою. Як ми зазначили раніше, наприклад, в російських ЗМІ були певні заяви, які, можливо, могли мати відношення до питання про підбурювання до геноциду.
Now, these are strict uh, uh, conditions, um, and this is confirmed by case law.
Це одна лінія, якої ми дотримуємось, і ми її розглянемо.
Uh, this said, we will of course continue our investigation. This is one line we are following.
Але поки висновків немає.
Пане Валерію, в ООН немає висновків щодо геноциду українців. І як цю заяву сприймати?
Ну, сприймаю я так, що на ключові слова поки що, і що ці розслідування будуть проводитись. В принципі, складність таких от визначення злочинів, вона дійсно є. Ви знаєте, історично навіть Голодомор, щоб визнавали геноцидом в світі, ми пройшли дуже довгий шлях, тому що в свій час Радянський Союз викинув там із конвенції от цієї про геноцид, викинув ключові там два положення, які унеможливили дійсно напряму сказати про злочини проти людства, які є злочин геноциду стосовно певних груп. Зараз є багато доказів, архіви відкрились, що винищували українців.
І навіть на Кубані також винищували українців. Тобто це дійсно не була там, скажімо, винищення класу, яке, от позиція, яке Радянський Союз тоді виключив селян заможних, це було винищення на національній основі. І тепер уже, після багатьох років, це визнається парламентом світу, і де цілий, я би сказав, такий, ну, ми робили це і в Вашингтоні, визнання відбулось в Конгресі. Зараз, ви бачите, багато парламентів це продовжують, вже є з два десятки країн, які вже це зробили. Так і тут ООН для того, щоб визнати це актом геноциду, це ж після цього будуть наслідки, а наслідки стосуються компенсацій, тобто які Росія має бути виплачувати. Я думаю, що це питання тільки на початковій стадії. І, скажімо, те, що сказав очільник цієї місії, що потрібна мотивація, ну це ще докази, які будуть ще збиратися, вони вже є в достатній кількості. Я вважаю, що це не остаточно, точно, ну не остаточно вердикт, він про це і говорив. Це відбувалось в Українському кризовому медіа-центрі у нас. Ми це чули, тобто це не остаточний вердикт ООН. Процес і робота тривають.